Андрій Шевченко під час нагородження Шахтаря видав фразу, яка дуже не сподобається вболівальникам київського «Динамо». Сергій Ребров зібрав прес-конференцію та заявив про готовність піти зі збірної, а українські команди дізналися суперників у єврокубках. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Сьогодні дуже-дуже насичений випуск у нас. Перед його початком, звично, закликаємо вас підписатись на наш канал, залишається там зовсім небагато до 15 тисяч. Як тільки нас буде 15к, одразу ми розігруємо ось цей ексклюзивний бокс. Це колаборація Пуми, Шахтаря та Футбол України. Як прийняти участь у розіграші, все читайте в описі до цього відео, там є посилання на відповідний ролик. А що це таке, дивіться далі. Ексклюзивна колаборація Шахтаря, Пуми та Футбол України. Отримай унікальний welcome box. Що всередині? О, там ігрова форма Марлона Гомеса, ексклюзивні картки футболістів, а також напій чемпіона, саме твій напій, ну і шарф команди. Усе це може бути твоїм лише за коментар та підписку. Успіхів! Отож, уже сьогодні київське «Динамо» зробить іще один крок назустріч груповому етапу Ліги чемпіонів. На команду Олександра Шовковського чекає зустріч із «Рейнджерс». Ця гра буде номінально домашньою для «Динамо» та пройде на стадіоні Люблін Арена. Напередодні команда провела кілька тренувань на клубній базі місцевого «Мотора». Динамівці працювали над командними взаємодіями та тактичними аспектами. Практична робота на полі чергувалася з теоретичною. За словами Олександра Шовковського, до майбутнього протистояння готові усі, окрім захисника Максима Дячука. Він перебуває у лікарні у Варшаві. Найближчим часом гравець перенесе операцію та розпочне процес реабілітації. Уже долучився до команди та почав тренуватися в загальній групі Тимчик. До слова, матч буде обслуговувати литовська бригада арбітрів на чолі із Донатасом Румшасом. Із «Динамо» він жодного разу не перетинався, але судив матч Шахтаря проти Шерифу, який завершився в нічию 1-1, а також гру збірної України проти Казахстану. Там зафіксували рахунок 2-2. У прямому ефірі зустріч покаже телеканал 2+2, а також Динамо ТВ. Ну і на каналі Динамо Київ у YouTube також можна буде переглянути цей поєдинок. Зіграють кияни у білому комплекті форми. До слова, на цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, де кожен із вас зможе знайти для себе щось цікаве. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус. Дізналося «Динамо» і з ким буде грати, якщо на даному етапі кваліфікації зможуть пройти «Рейнджерс». У випадку проходу шотландської команди підопічним Шовковського належить зіграти із переможцем пари Red Bull Зальцбург Твенте. Базові дати раунду плей-офф Ліги чемпіонів 20-21 серпня, а також матч відповідь 27-28 серпня. Отримав суперника і Кривбас, яким належить зіграти із чеською Вікторією Пльзень. У випадку успіху вони будуть зустрічатися із шотландським клубом Хартс.
Матчі плей-офф кваліфікації Ліги Європи заплановані на 22 та 29 серпня. Із Вікторією команда Вернидуба зіграє, нагадаємо, 8 та 15 серпня. Якщо ж Кривбас не пройде чеський колектив, то гратиме кваліфікацію до Ліги конференцій, а там у раунді плей-офф на них чекатиме Бетис. Ці матчі відбудуться 22 та 29 серпня. Далі у нас Мірча Луческу, колишній наставник «Динамо» та «Шахтаря», офіційно призначений на нову посаду. Отож, Луческу став новим головним тренером збірної Румунії. Про це було оголошено на прес-конференції за участі президента футбольної асоціації Румунії. Термін дії контракту становить 2 роки. Основною задачею Мірчі є кваліфікація на чемпіонат світу, який у 26-му році прийматимуть США, Мексика і Канада. Нагадаємо, для Луческу це знакове повернення до збірної, адже головну команду країни він вже тренував. Було це у період з 81 по 86 рік, а також виводив румунів на чемпіонат Європи у 84-му. На черзі у нас Сергій Ребров та його спілкування із пресою, яке нарешті відбулося. Ми виділили три основних тези, які сказав наставник. По-перше, відповів Сергій Станіславович на запитання щодо свого помічника Гліба Платова. Ребров відповів на закиди, нібито саме Платов готував заміни у матчі проти Румунії, а головний тренер не брав участі у цьому процесі. Хто сказав, що він робив заміни у матчі проти румун замість мене? Хтось бачив, як він до мене підходив і щось таке робив? Не потрібно вмішувати УАФ у боротьбу Гліба з агентами, це зовсім інша історія. Де буду працювати я, там буде працювати Гліб. У якій ролі буду вирішувати я. Я йому довіряю, і він робить усе, що я прошу. Гліб ніколи не лізе поперед головного тренера, заявив Ребров. Після цього довелось відповідати йому і на питання щодо комплектації складу, який він та його команда обрали на чемпіонат Європи. Так, у нас були і є проблемні позиції, але ось так заднім числом мені важко сказати, що заявка була б іншою. Ну, наприклад, у нас був би Піхальонок. На мій погляд, це гравець потенціалу збірної, але тоді у нього була травма, а інші гравці були готові краще, і ми мали це враховувати. Ну і на завершення заговорив коуч про можливу відставку. Я підписав контракт на 3 роки та 2 цикли. Якщо я зрозумію, що я тут не потрібен чи не даю результат, я готовий піти. Вважаю, перший рік в умовах дефіциту часу ми провели непогано, але наступний цикл буде вирішальним. Додамо, що, ймовірно, вирішальною для Реброва і компанії буде саме Ліга націй, де збірна України стартує восени. 7 вересня ми зіграємо проти Албанії.
Ну і на кінець поговоримо про президента уаф Андрія Шевченка, який видав дуже гучну фразу, яка навряд чи сподобається вболівальникам київського «Динамо». Щоправда, сподіваємось, вона, так би мовити, підбурить саму команду. Отож, голова уаф Андрій Шевченко прийняв участь у церемонії нагородження золотими медалями чемпіонату України минулого сезону донецького «Шахтаря». Під час зустрічі поспілкувався він із прес-службою гірників, відзначивши велику роль донецької команди у місці України в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Стартують єврокубки, і я бажаю нашим клубам, які представлятимуть країну на цій арені, якомога краще виступити, зіграти у якісний футбол та максимально здобувати очки, що дуже важливо для України, каже Шевченко. І як приклад я можу привести «Шахтар». Це команда, яка стабільно грає на європейському рівні, яка демонструє прекрасний футбол та дає результат. Більшість очок, які були зароблені нашими командами, були саме від «Шахтаря», заявив Шевченко. Ми сподіваємось, що кияни це прочитали та зуміють додати нам кілька балів вже у матчі із Рейнджерс. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Прокоментуйте це відео та не забудьте перевірити підписку на наш канал. Нагадаємо, як тільки нас буде 15к, одразу розігруємо ось цей ексклюзивний бокс. Дякуємо за увагу, будьте на зв'язку і скоро побачимось.